Привіт, друзі, з вами я, eight lake, і сьогодні, ну, тобто Сюнкенбулб мене по-новому minecraft назвав. І сьогодні я збираюсь підірвати цей динаміт. Коротше, я його строїв 3 години з 8 тисяч блоків динаміту. Будь ласка, підпишіться та лайкніть, щоб я знав, що ви тут. Тому приступаємо. Я взяв лук на полум'я та стрілу, щоб я міг стрільнути здалеку. Я навіть не знаю, чи в мене вилетить minecraft. Так. Ну, думаю, я з такої тільки попасти можу. Так. Щось. Три, два, один. Поїхали! Ой. Схоже, перестарався. Да? Певно, да. Тому стрімаємо ще раз. Раунд 2. Вистрілюємо. Ой. Сейчас бабахне. Да? Minecraft, ти не зламався? А чо? Ой. А! Тікає! Стоп. Стоп. Minecraft заглючив? А ні. А! Нет! Не! Не! Тікаємо! Тікаємо! Бежать! Бежать! Ого. Хо-хо. А! Фух. Хорошо, що я не на виживанні був. А! Господи. Господи. Що воно так зривається? Так, ну все, норм, да? А, що це? Що це за каменепа? А! А воно колись остановиться? No, no, please. Що це таке? А, мене телефон не видержує. А, хоч не вилітає minecraft! Minecraft, живи, давай! А, що? Ні, тону! Не ду! Це невозможно! Ай, уже лагає. А. Ой, а я повернутися не можу. Мене залагав minecraft. Все. О, бачу динаміта тут.